Купатися нам приходиться дуже часто, бо чим краще окупаєшся, тим більше шансів на життя. Звати мене Віктор. У двадцять третьому році я мав бажання піти служити в Сили оборони. Попав в розвідроту, перебували ми на Покровському напрямку. Зазвичай більше штурмували, займали позиції, відходили, потім знов штурмували. Піхота заходила, ми відходили. Ця війна дуже тяжка для мене, для всіх хлопців, хто там перебуває. Великі втрати, коли побратими гинуть, дуже тяжко теж, морально. Працювали ми весь час сутками. Я пішов в С З Ч, відпочити трохи, побути біля сім'ї, морально віддихнути від того всього. І довго я не відпочивав так само, до місяця часу. І зважившись на всі за і проти, порадившись зі своєю дружиною, якби вирішив, що хочу служити в Національній гвардії. На ка пе пе мене прийняли все як має бути, все по-правильному. Віднеслись до мене так само з повагою. Важливо, що я після С З Ч був. Коли я прийшов, так само мене повністю екіпірували в свою форму. Я прийшов в своїй, але мене сказали, що так не можна. Повністю дали екіпіровку мені нацгвардійську. Екіпіровка також влаштовує хороша. Командування адекватне в нас. Спілкуватися можна з ними так само нормально, без всяких проблем. В новому підрозділі трошки я переналаштувався, стало морально трошки краще, легше. Також приїжджають до нас психологи часто, працюють з нами, говорять, спілкуємося з ними, підтримують нас морально, як можна. Багато хто з моїх побратимів так само перебувають в такій ситуації, як я був. Раджу їм теж не нервувати, не психувати, брати себе в руки, налаштовуватись. Я розумію також, що війна ще не закінчилась, ще не знаю також, скільки вона буде продовжуватись. Е, можливо, буде таке, що я знову буду брати участь в бойових діях. Я б сказав, даже, що є з чим порівняти, і я навіть довольний тим, що я тут зараз знаходжуся. При поверненні на службу ми знову проходимо заново ще одне Б З В П, так само з інструкторами, працюємо, спілкуємось, щось навчаємось нового, щось своє розказуємо так само. Спільну мову ми з ними знаходимо, навчають нас правильно все, як має бути.
Повернулися з С З Ч, проходять загальну військову підготовку на полігонах Національної гвардії України. Тобто, щоб вони е, адаптувались і е, були готові до нового бою та е, покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики е, ведення бою.
На рахунок окопу вже він майже викопаний, ще трошки лишилося.
Так ми маскуємось, щоб нас не було видно з повітря і зберегти життя так можна. Захист держави — це завжди в пріоритеті був і є, і мусить бути. І кожен робить помилки, кожен має право якось їх виправити. І після того, як кінчиться війна, я хочу вернутися так само в цивільне життя, працювати, ростити своїх дітей, бути гідним патріотом своєї держави.